Справа в тому, що я не люблю говорити правду. Я просто не вмію це робити. Я, правду кажучи, не розумію цієї вашої концепції, але гаразд. Якщо так треба, добре. Мені нудно. Мені просто нудно. Я щодня прокидаюся, і я думаю, клас. Знову. Мені треба знову проживати цей день. Вау. І я не розумію, чому всі інші люди не вмирають від нудьги так само, як і я. Чому саме я? Чому? Я намагаюся з цим щось робити, я змушую себе. Зараз я роблю все, що я хочу, все, що я не хочу. Я завдаю собі болю і я нічого не відчуваю при цьому. Абсолютно нічого. Мені нудно. Мені просто нудно. От і все. І все.